Так, всім привіт. Не знаю поки, з ким я вітаюся, тому що не роблю це в цілях якихось там набирання аудиторії чи ставати ютубером. Це роблю просто для себе в якості щоденника, щоб потім розглядати свої результати, досягнення і аналізувати помилки. Це дуже важливо. Цей тиждень в мене не буде змоги торгувати в live режимі, тому я вирішив просто зробити аналіз минулого дня. Розпочнімо з денного таймфрейму. Минулого тижня я відзначав зони інтересу, ліквідності, стоп-лоси. Тут в нас є відзначено три рівні стоп-лосів buy side liquidity. Три рівні стоп-лосів по продавців. І в загальному глобально ціна буде цілитися на них, але попередньо тут ми відбились від імбалансу. Торгував трохи на цих рухах. І я очікував минулого тижня, що ціна дійде до денного імбалансу. І на меншому таймфреймі я відзначив годинний імбаланс для більшої точності рухів. Так. Записати. Пробиття структури шортової. Тут у нас теж пробиття забирання ліквідності. Ціна заповнила до половини денний імбаланс і рівно дотикнулася до годинного. Ось.
Це з минулого тижня нотатки, нагадаю. Подивимося на трохи менших таймфреймах. На більших, що в нас тут є? Це старі можливості для торгівлі, їх я не хочу. Це вчорашнє. Не хочу дуже зачіпати. Ці ліквідності видалимо. Годинний імбаланс. Тут у нас була ліквідність. Вчорашній день. Відзначимо відкриття ринку. Це лондонська сесія почалась 2:30. Почався рух. Лондонський killzone, так званий, по методах ICT. Ланч почався. Я розумію, трохи запутано, але буду все по порядку йти пояснювати. Утворився на лондонській сесії імбаланс. Ми в нього ввійшли, заповнили і забрали ліквідність зі сторони, з бичої сторони BSL, Buy Side Liquidity. Забрали. Імбаланс заповнений. Тут є. Спускаємося на менші таймфрейми, подивитися, що далі було в нас. О. Окей. Зібрали ліквідність. Що тут бачимо? Імбаланс п'ятихвилинний. Одразу на нього рак. О, ще одна річ. Тут на що?
Market structure, структура ринку пробита. Одразу вернулися до п'ятихвилинного імбалансу. Реакція на нього. Тут ми мали би входити. Але, повторюсь, на жаль, цього тижня не можу торгувати, бо не підходить час торгівлі. У мене є основна робота і, на жаль, поки що. Далі. Пробили ще раз структуру ринку. Трейд гарно йде. Бачимо тут імбаланс. Могли б і додатись. Спустимо ще нижче, щоб точніші дані були. Цик. Імбаланс. Я б вже тут на третьому не додавався, а просто стоп-лоси переносив в БУ, і плюс це йде вже ланч на Нью-Йоркській біржі. Тому рухи тут будуть в'ялі, так скажемо. І закриття Нью-Йоркської сесії. Які в нас цілі би мали бути? Цілі в нас би мали бути це хоча б. Але так як вона недалеко від середини денного імбалансу, нагадаю, тут, і початку годинного для точності, то я би приблизно в цій зоні, якраз доки ціна і дійшла, я би приблизно виставляв стоп-лосс. І дуже гарні піввідсотка. Звичайно, з плечами. Можемо подивитися, що у нас по Fibonacci на відкриття. Ну, ціна не зробила аж дуже великий рух. І якось так. Що я очікую сьогодні? Це видаляємо.
Ми бачимо, що вже в азіатську сесію створився імбаланс, але на нього я би не звертав великої уваги, я би звертав більше увагу на відкриття з лондонської сесії. Приблизно побачимо якісь більш-менш рухи. Поки що нічого такого я тут не бачу, але я би відзначив цей рівень. Думаю, що ціна піде за нього, збере ліквідність. І далі почнемо збирати ліквідність тут, тут. Криво, але нічого. Перша, друга ціль. Що у нас служить магнітом? Ось цей імбаланс. Він не до кінця протестований був, тому я протягом цього тижня буду очікувати його заповнення. Fair value gap. Одногодинний. Дуже велика вірогідність, я вважаю. Або другий сценарій, ціна ще виб'є стоп-лоси цих покупців. І тоді вже догори полетимо. Це ми вже побачимо на характері руху ціни відкриття сьогодні. Теж я би не заходив без якоїсь формації, без якогось важливішого, ніж цей імбаланс, тому що йому би я не довіряв, а спочатку би дочекався збору ліквідності десь знизу. Тому приблизно плани такі. Побачимо. Якщо хтось дивився, дякую за увагу.